Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України і всім привіт просто з виру історії. Ми переживаємо часи, про які нащадки читатимуть в історичних книгах. Я історик, тому започаткував серію «Вир історії», де пояснюю причини та перебіг цієї війни, які криються у попередніх роках та століттях. Шукаєте відповіді, потрібні аргументи в дискусіях, підписуйтесь на цей канал. Українці світу, світ українців. Війна змінила масштаби і характер еміграції. Пошук кращого місця для життя і роботи штовхали багатьох наших земляків до того, щоб залишити рідну землю в кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття. Але саме масштабні збройні конфлікти на українській землі в роки Першої світової, Української революції та Другої світової війни спричинили відтік з України мільйонів мешканців. Серед них ті, хто творили основу українського національного руху – політики, інтелектуали, діячі культури. Виїхавши за межі України, вони рятували не лише своє життя, але й здобутки національного руху. Породжені війнами хвилі імміграції мали виразно політичний характер. Люди полишали Україну й вірили – це тимчасово. Зберігали ідентичність, працювали заради політичного і культурного розвитку. Вони хотіли зберегти Україну за межами України, бо на рідній землі це було неможливо. Там запанував терор. І їм це вдалося. Як і усім емігрантам, доводилося вирішувати проблеми виживання, шукати роботу в чужій країні, можливості для навчання дітей. Але вони знайшли час і можливості для розвитку громадських та політичних ініціатив. Після поразки Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років діяв уряд Української Народної Республіки в екзилі, у вигнанні, спочатку в Польщі, потім у Франції та Сполучених Штатах Америки. Після Другої світової війни запрацювало закордонне представництво Української головної визвольної ради. Це був парламент воюючої України, створений у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Українські політики на еміграції зуміли поставити українське питання на міжнародний порядок денний. Десятиліття їхньої роботи допомогли міжнародному визнанню України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли відновили незалежність. Завдяки діаспорі не повторився початок двадцятого століття, коли світ не підтримував українців у боротьбі за свободу. Тепер про нас знали і шанували за відвагу і наполегливість. Десятки громадських організацій діаспори у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році у Нью-Йорку об'єднали зусилля і створили Світовий конгрес вільних українців. Конгрес став потужним лобістом українських інтересів у Західній Європі, Північній Америці та навіть Австралії. Західні політики змушені були прислухатися до вимог організованого світового українства, ухвалювати потрібні українцям рішення. Діячі закордонних частин ОУН об'єднали зусилля народів, які потрапили під панування комуністів. Створений ними в тисяча дев'ятсот сорок шостому році антибольшовицький блок народів включав албанців, білорусів, болгар, вірмен, грузинів, естонців, латвійців, литовців, словаків, туркменів, угорців, хорватів, чехів.
Голова блоку Ярослав Стецько зустрічався з очільниками багатьох держав і не лише західних. Він шукав союзників у боротьбі з комунізмом і на Сході. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Стецько відвідав Тайвань, де мав переговори із його лідером Чан Кайші. Але українці діаспори займалися не лише політичними справами. Вони створювали наукові та культурні установи, підтримували роботу давніших українських інституцій. Одним із центрів став Український вільний університет, створений у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Він діяв спочатку у Відні, згодом у Празі, а після Другої світової війни і дотепер у Мюнхені. Продовжило роботу на еміграції засноване ще в тисяча вісімсот сімдесят третьому році наукове товариство імені Шевченка. Ця структура стала, по суті, незалежною академією наук України. Її намагалися ліквідувати після приєднання Галичини до ес ер ес ер. Та невдало. По завершенню Другої світової війни філії ен те ша працювали у Західній Європі, США, Канаді, Австралії. Митрополит греко-католицької церкви Йосип Сліпий, який відбув вісімнадцять років ГУЛАГу, вийшов на волю і заснував у Римі Український католицький університет у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Через десять років у Торонто в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році колишні вояки Української повстанської армії створили видавництво «Літопис УПА», яке друкувало документи та спогади про боротьбу повстанців. Серія на сьогодні нараховує більше як сто книг і є найбільшим джерельним проєктом в українській історіографії. Щоб зацікавити науковців світу українською проблематикою, діаспорянам вдалося створити спеціальні інституції в рамках престижних університетів світу. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році постав Український науковий інститут Гарвардського університету. Через три роки створено Канадський інститут українознавчих студій Альбертського університету в Канаді. Українці діаспори провели низку масштабних інформаційних кампаній, які з одного боку мобілізували їх самих, не давали забути про коріння, з іншого привертали увагу світу до України. Кампанія до п'ятдесятиліття Голодомору увінчалася важливими публікаціями і пам'ятниками. І головне, було створено спеціальну комісію Конгресу США на чолі з Джеймсом Мейсом. Саме результати її роботи заклали основи міжнародного визнання Голодомору геноцидом. Міжнародна кампанія до тисячоліття хрещення Русі у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на весь світ вголос заявила про українську історію давньої держави, спадщину якої сотні років намагається вкрасти Росія. Частина створених у діаспорі установ продовжила роботу в еміграції і після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Деякі почали чи продовжили діяти в Україні. До Львова повернулося наукове товариство імені Шевченка. Приїхав Український католицький університет. Тут досі видають томи літопису УПА. двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року президент У Ен Ер в екзилі Микола Плав'юк передав у Києві грамоту Державного центру У Ен Ер президентові України Леоніду Кравчуку. Так було визнано, що українська держава, проголошена двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, є правонаступницею Української Народної Республіки. На жаль, аби сама незалежна Україна почала вважати себе спадкоємицею У Ен Ер, знадобилось ще понад двадцять років. Переломним став аж початок війни із Росією.
Масштабне російське вторгнення спровокувало нову хвилю еміграції. За оцінками Агентства ООН у справах біженців, понад дев'ять з половиною мільйонів людей перетнули кордон України. Майже чотири мільйони українців подали документи на тимчасове проживання у сусідніх країнах. Найбільше у Польщі. За масштабами ситуація справді нагадує те, що робилося сто років тому та після Другої світової. Але є вирішальний чинник, який визначає різницю. Цей чинник – українська держава. Її не було тоді, але вона стоїть сьогодні, попри колосальні зусилля Кремля її повалити. Попри побоювання наших союзників, що ми не витримаємо тиску Росії. Мільйони українців включилися у захист держави. Тисячі повернулися з еміграції після двадцять четвертого лютого. Станом на двадцять перше березня майже чотириста тисяч громадян України перетнули кордон на в'їзд. Переважна більшість – чоловіки. Ще більше тих, хто допомагає захисникам. Це українці з цілого світу. Це цілий український світ, який зупиняє наступ руского міра. Цей український світ нині споруджає українську армію, проводить акції на підтримку України по всьому світу, спонукає політиків своїх країн активніше допомагати нашій державі, приймає і допомагає влаштовуватися тим, кого війна вигнала з домівок. Ця єдність українців усього світу – запорука того, що ми переможемо. Біженці, які опинилися в Європі та в Америці, повернуться додому, як і ті, кого насильно вивезла Росія. І всі ми разом, українці в Україні та поза її межами, почнемо відбудову своєї держави. Бо українська держава – найефективніший інструмент для захисту української нації, захисту всіх українців, куди б не закинула їх доля. На цьому нині все. До наступних зустрічей у вирі історії. Слава Україні!